Будь-яке сприйняття явища, воно завжди неправда. Під словом явище я маю на увазі будь-що. Слово, людина, машина, неважливо. Щось відбувається. Ми на це дивимося завжди через призму свого сприйняття. Ця призма сприйняття сформована на основі того, що ми бачили, чули, відчували, тобто досвід, який ми отримували. Цей досвід, який ми отримували, ми отримували безвиборно. Ти з'явилася, ти нічого не знала ні про себе, ні про світ, ти просто була. І почалися, от в тебе там говорили якісь слова. Це навіть не слова були для тебе, це були просто звуки. Ось в тебе, наприклад, почали говорити твоє ім'я. В тебе стільки разів його сказали, що в якийсь момент ти почала реагувати на це. Почало відбуватись ототожнення з цими звуками. І навіть можна поспостерігати, як маленькі діти часто говорять про себе в третьому лиці. Тобто вони називають своє ім'я, не асоціюючи себе з ним. І з часом це міцніше і міцніше формується ось це ототожнення. Ось інші знання так само звучали. Тобто ти не вибирала, яку інформацію чути. Воно просто щось бачилось, щось чулось, щось відбувалось. І це все, ти як флешка, безвиборно просто це все записувалося в тобі. І ось ця призма, це те, чим ти сприймаєш зараз інші явища, для себе їх стараєшся зрозуміти, описати. І любе усвідомлення – це завжди тільки виключно твоє сприйняття цього.